Люблю дощ, бо в ньому можна заховати свої сльози. Колола губи. Кіткат якийсь недоїджений, до речі. Це буде такий lazy vlog. Вітання! З вами Таня, я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. А я тільки що прилетіла на Сейшели. Така краса, подивіться просто. Давайте я вам трохи покажу. Я зараз трохи приведу себе до ладу, і ми з вами поговоримо про мою сумочку, ну і трошки про роботу бортпровідником. Так, стояти камеру, будь ласка. <laughs> Тому що я вам просто зараз покажу, як насправді це все виглядає. Ось, власне, я. А ось моя інсталяція. Слухайте, цей лайфхак просто зберігаємо собі. Боже, тільки не впади, будь ласка, я тебе прошу. О, топ! Ну що ж, цю косметичку ми з вами, напевно, не будемо повністю розбирати, але ми будемо змивати з вами макіяж. В мене планів як таких немає на цей layover, тому що, до речі, хто так робить, дівчата? Я так роблю. Економія. Це не те, що навіть економія наша платити більше, а це наша переводити продукт. Це в мене міцелярка від Clarins, мініатюрочка. Ой, в Сейшелах взагалі погода така собі, дощить, пасмурно. Але не знаю, може мені варто піти на басейн, хоча б на годинку, трохи там може потримати. Головне не обгоріти, тому що на Сейшелах дуже-дуже-дуже легко обгоріти. Ну що ж, змили з вами макіяж, очистили шкіру гелем для вмивання від Anua. Це дуже-дуже популярна штука на Тіктоці була колись давно, коли робила рейс в Корею. Одна з наших стюардес-інфлюенсерів, так би мовити, яка слідкує дуже за Тіктоком, мені порадила, і я купила. В принципі, нічого особливого не бачу, але і не жалкую. Звісно, тонік теж від Clarins. Хотіла вам розказати, як я ці Сейшели отримала. Я, хто не знав, була на лікарняному цілий місяць, не був апендицит. І розклад нам зазвичай дають приблизно, це Ленаж, всім Ленаж, Ленеж, як правильно? Ланеш. Я називаю Ленаж. Дуже-дуже класна штука. Хоч вона і така популярна, хайпова, але мені подобається, вона реально класно допомагає зволожувати губи. Нам зазвичай дають розклад на місяць вперед. І так вийшло, що якраз я ще була на лікарняному, коли вийшов наш розклад на вересень.
Я так засмутилася, тобто 16 числа, уявляєте, виходить наш розклад, а я якраз 16-го закриваю лікарняний. А ще й минулого місяця нам дали розклад чомусь 15-го замість 16 числа. Тобто ще й на день раніше його дали. Тобто, ну, шансів нуль, що мені дадуть чи стали якийсь розклад. Я дуже переживала, що ж мені таке дадуть. І що ви думали? Дали мені Барселона, Мексика, який дуже-дуже складно отримати. Розворотній рейс в Пакистан. Це нічний він був, до речі, я повернулася вчора вранці з нього. Ні, позавчора вранці, я перепрошую, там 12:30 дня я повернулася з того рейсу, поспала ніч. Потім ось в мене цілий день я просто була активна, і тепер нічний був рейс на Сейшели. Потім в мене буде Мельбурн. Я обожнюю Мельбурн. Якщо взяти Австралію, то в принципі Мельбурн — це одне з таких міст, яке я реально дуже-дуже-дуже-дуже сильно люблю. Ну і ще Перт, в принципі, непоганий. І така вишенка на тортику — це Маврикій. Я дуже сподіваюся, що на Маврикії буде гарна погода. Це теж від Clarins. До речі, я стала жертвою не реклами, а... Ну так, реклами, бо треба було замовити там на якусь суму і вам дадуть багато пробників. Так, до речі, пробники дуже класні. <laughs> Така прям велика, знаєте, баночка, ну, великий такий тюбик з кремом під очі. Так, тобто ростер, я перепрошую, ростер – це розклад, да? Давайте вже з вами вивчимо, хто не знав. Будуть проскакувати такі якісь професійні фразочки, буду робити, можливо, маленькі сносочки внизу. Далі в нас серум від Innisfree. Ну, непоганий, нічого особливого, але він мені прям сильно не зайшов. Мені подобається серум від Laneige знову таки. Цей серум я з собою везу, просто вожу на лейовери, щоб якось його використати. Залишилось нам нанести крем. Це, до речі, австралійський бренд Alpha H. Я його обожнюю просто. У них дуже класний серум. А, він в мене є, я вам зараз покажу. Ось це прям те, що я вам раджу. Це досить дорога така косметика, але ось отак він називається Dawn to Dusk Alpha H. Дуже мені подобається. SPF 50 і серум, ну, це топ. У мене вже закінчується. До речі, класно, що в мене Мельбурн, і я собі, походу, там запасусь. Я, напевно, буду вже спати, трохи подрімаю, і тоді ми з вами поговоримо про те, що у бортпровідника у сумці, і якісь такі бортпровідницькі історії, знаєте, щось таке вам розповім. Це буде такий lazy vlog. Боже, подивіться просто. Наче собі наколола губи.
Ну, а що ж у нас тут у валізі? Одяг. Важкенький такий органайзер. Це просто обов'язково треба мати якісь смаколики з собою. Це просто must have. Одна косметичка з косметикою доглядовою. Ця з декоративною. <laughs> Це косметичка з моїми зарядками, кросівки і парасолька. Блін, треба мені купити нормальний якийсь великий штатив, бо це просто якось прям не дуже. Трохи про збори, там, коли я збираюся на рейс, в мене є така проблема, я не можу визначити температуру повітря. От реально, я прожила в країні все майже, та, своє свідоме і несвідоме життя зі змінами пори року. Тобто було 4 сезони. Якось мало б відкластися, плюс 15 це як відчувається, або плюс 26 це як відчувається. В мене просто якийсь провал. До речі, нова сумка іншого кольору, вона така вже більш яскраво червона. Попередня була такого більш бургунді кольору. У мене всередині документи, гаманець, червона помада, два олівця, матуючі серветки, робочий телефон, <clears throat> блокнот, дріп, пакети кави. Я їх закупила в Україні. Звісно, краплі в ніс, крем від And Other Stories для рук, парфум Zara, такий свіженький, непоганий, подобається мені. Пудра, серветки, Укрзалізниця, кіткат якийсь недоїджений, до речі. Це так, на чорний день відкладала по ходу. Волога серветка, консилер, ключі від машини, ще цукерка, а чоб ні. Ключ від квартири з таким сувенірчиком від п'яної вишні. Такий knitting kit. Атаксіл гель. Дівчата, хлопчики, ну ви розумієте, так? Цитрамон Дарниця, ну, розумієте, хто тут дилер, так? Буду відпочивати. Ти просто послухайте, яка ця подушка крута. Знаєте, у кожного є свій фетиш, як тому кажуть, а в мене фетиш — це такі дуже-дуже, дуже комфортні подушки. Клас. Ну все, тепер точно всім пока. Походу, мені не дано поспати сьогодні. Так, це прям самий топ. Дуже класний час для ремонтних робіт, та? 8:50 ранку, коли деякі люди все-таки приїхали сюди відпочити, ні? <sighs> Крутяк.
Ну що ж, в мене стався трошки такий конфуз. Я відкрила очі, була 2-га година. Але я подумала, що то 2-га ночі, і через 3 години мені вже прокидатися на рейс. Бо я думаю, ну, я ж так виспалась, напевно, я проспала 16 годин. Я думаю, ладно, піду зараз в душ, буду збиратися потрохи, робити макіяж. Аж поки я не встала з ліжка і не побачила через таку щілинку невеличку в шторах, що все-таки ще день. <laughs> Тому я йду на басейн, хоч у нас дощить, але все одно я вирішила, що потрібно хоча б один раз поплавати і якось змити весь негатив, який накопився вже за довгий час. З вами поплавали трошки під дощем, і це найкраща терапія, просто яка може статися з вами. Бо найкращі ліки – це природа і дощ. Люблю дощ, бо в ньому можна заховати свої сльози. <laughs>